Корпус морської піхоти США завжди був відомий своїм експедиційним характером, як перша сила, що прибуває на ворожі береги і захоплює плацдарм під вогнем. Щоб це стало можливим, морпіхи десятиліттями покладалися на броньовані амфібійні машини, здатні виходити з моря, долати хвилі та вступати в бій уже на суші. Протягом тривалого часу цю роль виконував AAV-7 – штурмова амфібійна машина, що надійшла на озброєння ще у 70-х і стала знаковою частиною доктрини амфібійних операцій морської піхоти. Але з часом AAV-7 застарів, йому бракувало захисту від сучасних загроз, таких як саморобні вибухові пристрої. Він був повільнішим і менш маневреним, ніж вимагали сучасні умови, а його електроніка та системи зв'язку більше не відповідали потребам полю бою 21 століття. Морпіхам потрібна була заміна – машина, яка здатна не лише вийти на берег, а й вижити після цього. Так з'явився Amphibious Combat Vehicle, або скорочено ACV, що дослівно перекладається як бойовий амфібійний транспорт. Це новітня броньована платформа, створена, щоб дати морській піхоті перевагу у майбутніх конфліктах. У своїй основі ACV уособлює баланс між двома абсолютно різними світами – вимогами військово-морських операцій у морі та жорсткою реальністю механізованого бою на суші. У світі небагато машин, здатних однаково добре діяти в обох середовищах, і створення такої техніки надзвичайно складне завдання. ACV мав бути плавучим, морехідним і спроможним здійснювати вихід із десантних кораблів ВМС США за кілька миль від узбережжя. Водночас він повинен був перевозити морпіхів крізь міські поля бою, витримувати удари саморобних вибухових пристроїв, захищати від бронебійної зброї та діяти пліч-опліч із танками і бойовими машинами піхоти. Поєднання цих вимог зробило ACV однією з найамбітніших програм створення бронетехніки за останні десятиліття. Контракт на розробку цієї машини отримала компанія BAE Systems, один із найбільших оборонних підрядників світу. При цьому дизайн забезпечила італійська компанія Iveco Defense Vehicles. Результатом стала техніка, що виглядає сучасною та потужною, зовсім не схожа на коробкуватий силует старого AAV-7. ACV має оптичний, нахилений уперед корпус для кращої гідродинаміки у воді, потужне бронювання по всій площі і конструкцію, оптимізовану одночасно для захисту та мобільності. Це 30 тонн сталі і технологій, що рухаються завдяки двигуну потужністю 700 кінських сил. Машина здатна розганятися до 105 км на годину на суші та до 10 км на годину на воді. Для автомобіля ці цифри можуть здаватися скромними, але для машини, яка є і бронетранспортером, і катером одночасно, це справжнє інженерне досягнення.
Найважливіша риса ACV – його живучість. На відміну від старого AAV, який мав лише базовий рівень захисту, нова машина спроєктована для того, щоб витримувати підриви саморобних вибухових пристроїв, придорожніх мін та вогонь важких кулеметів. Її В-подібне днище відводить енергію вибуху від відсіку екіпажу. Ця ідея була запозичена з бронемашин класу МРАП, які добре зарекомендували себе в Іраку та Афганістані. Усередині морпіхи розташовуються на спеціальних кріслах, що поглинають силу вибухової хвилі, додатково знижуючи ризик травм. Машина здатна перевозити 13 морських піхотинців у повному спорядженні, окрім екіпажу з трьох осіб, тобто цілий взвод може безпечно дістатися з моря на сушу. ACV також оснащений сучасною електронікою, чого старий AAV ніколи не мав. Він включає системи управління боєм нового покоління, захищені радіостанції та цифрову інфраструктуру, яка дозволяє морпіхам у машині підтримувати зв'язок з іншими підрозділами, обмінюватися даними в реальному часі та інтегруватися в широку мережу Збройних сил США. Така цифрова основа є критично важливою у сучасній війні, де ситуаційна обізнаність може стати різницею між життям і смертю. ACV – це не просто транспорт, а повноцінний елемент інформаційного поля бою. Порівняння ACV із попередниками та конкурентами ще чіткіше показує його переваги. AAV-7 міг перевозити більше морпіхів до 21, але робив це ціною захисту, що в умовах сучасного поля бою вже неприйнятно. Менша місткість ACV компенсується значно кращим бронюванням і живучістю. У порівнянні з машинами на кшталт китайських ZBD-05, які є амфібійними бойовими машинами піхоти, ACV має потужніший захист і набагато сучаснішу електроніку, навіть якщо ці іноземні зразки можуть розвивати вищу швидкість на воді. Але Корпус морської піхоти США зробив ставку на живучість і мережево-центричну війну, а не на сиру швидкість на воді, розуміючи, що справжній бій почнеться вже на суші. Цікаво, що ACV також символізує зміну у військовій доктрині морської піхоти. Десятиліттями головний акцент робився на масованих амфібійних штурмах, коли хвилі бронетехніки йшли на берег під прикриттям вогню. Сьогодні подібні операції стали б надзвичайно ризикованими через сучасні протикорабельні ракети та дрони. Натомість морпіхи бачать майбутнє у більш розподіленій війні, коли менші підрозділи висаджуються в кількох місцях, використовуючи швидкість, прихованість і передові засоби зв'язку, щоб перехитрити противника. І саме для цієї нової доктрини ACV підходить ідеально. Це не машина для масових штурмів пляжів на кшталт Нормандії, вона створена для точкових висадок, виживання та інтеграції з високотехнологічними силами.
Окрім базової ролі транспортера для піхоти, ACV створювався з урахуванням можливості розвитку. Морська піхота вже запланувала кілька модифікацій, серед яких ACV-30 із потужною баштою з 30-мм гарматою, що перетворює машину на повноцінну бойову машину піхоти, здатну вражати ворожу бронетехніку та укріплення. Інша версія ACV Command and Control оснащена передовими системами зв'язку і виконує роль командного центру на полі бою. Є також варіант ACV Recovery, призначений для евакуації та ремонту пошкодженої техніки безпосередньо в зоні бою. Такий модульний підхід гарантує, що ACV не буде вузькоспеціалізованою машиною, а стане цілою родиною техніки, яка може адаптуватися до різних завдань. Однією з найцікавіших рис програми ACV є наголос на її майбутньому розвитку. Машина спроєктована з додатковим запасом простору, енергопотужності та цифрової інфраструктури, що дозволяє інтегрувати оновлення в наступні роки. Це можуть бути системи активного захисту, які перехоплюють ворожі ракети, дистанційно керовані башти або інтеграція з безпілотниками, що забезпечуватимуть розвідку та наведення. Таким чином, ACV – це не лише рішення для сьогодення, а й платформа, що зможе розвиватися відповідно до вимог завтрашніх полів бою. Звісно, у машини є й критики. Деякі морпіхи зазначають, що ACV, хоч і має кращий захист, виявився важчим і менш маневреним на воді, ніж старий AAV-7. Його максимальна швидкість у воді становить близько 10 км на годину, тоді як китайський ZBD-05 у спокійних умовах може розвивати понад 25 км на годину. Це означає, що у прямому порівнянні ACV не є найшвидшою амфібійною машиною, але прихильники програми заперечують: сира швидкість не така важлива, як захист, а справжня цінність ACV полягає в його живучості та інтеграції в сучасну бойову мережу. Адже що з того, якщо швидша машина буде знищена відразу після висадки? Розробка ACV не обійшлася без труднощів. У 2020 році Корпус морської піхоти призупинив експлуатацію цих машин після кількох інцидентів у важких хвилях, що викликали серйозні занепокоєння щодо безпеки. Програму тимчасово заморозили, поки інженери досліджували причини та вдосконалювали конструкцію. Це показало як складність створення справді повноцінної бойової амфібії, так і обережність, з якою морпіхи підходили до її введення на озброєння. Відтоді були внесені зміни, і машина поступово інтегрується в підрозділи морської піхоти. Очікується, що в найближчі роки вона досягне повної боєготовності.
Якщо подивитися ширше, ACV уособлює підхід американських військових до модернізації, поступовий, але рішучий, який поєднує бойовий досвід із передовими технологіями. Це не найефективніша машина на полі бою і не найшвидша на воді, але вона демонструє ретельно продуманий баланс живучості, мобільності і адаптивності. У багатьох аспектах вона символізує перехід морської піхоти від минулої концепції війни, масованих висадок на берег, до складніших, розподілених і технологічно насичених конфліктів 21 століття. Підсумовуючи, ACV – це більше, ніж просто заміна застарілого AAV-7. Це своєрідна заява про наміри, вона демонструє світові, що корпус морської піхоти США залишається вірним своїм амфібійним кореням, але водночас адаптується до нових реалій сучасної війни. Це машина, яка захищає морпіхів, забезпечує їх цифрове з'єднання з ширшими силами та надає командирам гнучкі можливості як у морських, так і в сухопутних операціях. І хоча вона може бути не найшвидшою чи найбільшою, але, ймовірно, є найбільш збалансованою та живучою амфібійною машиною, що перебуває на озброєнні сьогодні. А з розвитком технологій ACV стане ще потужнішою, гарантуючи, що морська піхота й надалі залишатиметься вістрям списа у проєкції американської військової сили. А що ви думаєте про ACV? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.